Поговоримо про властивості та використання гнучкої фанери із сейби. Гнучка фанера виготовляється з листів струганого шпону сейби. Це різновид будівельного матеріалу, створений завдяки особливому розміщенню листів деревини так, щоб напрям волокон у полотнах сейби збігався. Дизайнери інтер'єрів стверджують, що фанера сейба має відмінні екологічні характеристики для сучасного будівництва. Її гнучкість дозволяє створювати унікальні та нестандартні рішення, яких важко досягти з іншими матеріалами. Фанера задіяна у створенні корпусних меблів, архітектурних елементів, панелей для стін та декорацій. WoodWay Expert пропонує повздовжні та поперечні фанерні листи розмірами 2,5 на 1,25 метра та завтовшки 3, 5 та 8 мм. А як швидко та легко нам отримати фанеру за необхідними розмірами? У WoodWay Expert доступна відправка замовлень по всій Україні та самовивіз матеріалів зі складу у Києві. Якісний товар тільки WoodWay Expert.